Що це вже щось рветься чи що? Розпаковка з Bukovyna Mall. Покажу вам трішки своїх покупок з найбільшого Т Р Ц Буковини. Щоб ви розуміли, один цей пакет важить приблизно п'ять кілограмів. Навіть не знаю, з чого почати, але напевно давайте з цього пакету. Перше, що я дістаю, це ось такий міні-букетик. Е, мені його подарували в магазині Блиск з приводу їхнього відкриття. Тепер переходжу до самих покупочок. Ось такі два пакетика від магазину Блиск. Один з них — це повністю подарунок від магазину. Перше, що вам покажу, це мій улюблений блиск від Eveline. Там на нього була дуже класна ціна в районі сто п'ятдесят гривень, і, звісно, я взяла. Якщо ви думали, що в магазині косметики продається тільки косметика, м-м. Я придбала ось таку жвачку від Orbit з смаком кавуну. Так, далі у нас тут така мініатюрка, маска філер від Масіл, вісім секунд називається. Так, далі у нас це парфуми. Взагалі в магазині був дуже великий вибір парфумів, я обрала собі ось такий. Далі це подаруночок від Hillary. Це альгінатна маска, дуже класно, я люблю альгінатні маски, тому взагалі супер. Показую вам другий пакунок з магазину Блиск. Перше, що я бачу, це якийсь боді міст. М, дуже класний аромат, солодкий, мені такі подобається і дуже нагадує Victoria's Secret. Далі тут у нас ось такий комплект, е, складається з спонжику для макіяжу, а також пензлика. Дуже приємний цей пензлик, мені прям сподобався і колір такий милий. І також різні пробнички, такі я люблю. Два пробники від фірми Mood, також пробники від фірми Ice Cream. Тут у нас також шампунь і кондиціонер. Далі щось більш масштабне, а саме це взуття від магазину Сезон. Коробка трішки не вміщається в пакет, але нічого страшного. Як думаєте, яке тут саме взуття? І тут дуже класні чоботи на підборах. Показую вам ближче, вони йдуть повністю з натуральної шкіри. І також є утеплення. А цей відтінок взагалі вау, мені дуже сподобався. І було гріх їх не взяти, тому що мені ще випала знижка мінус сорок відсотків. Ви думали, що я скупила тільки для себе? То ні, тут у мене пакетик не для мене. І зараз вам також покажу, що я придбала для своїх домашніх улюбленців. Хто не знав, у мене є собака породи кокер-спаніель і звати її Шері. І для неї я придбала новорічний светр. Взагалі, якщо чесно, не знаю, чи вона захоче його одягати, але я постараюсь, тому що дуже хочу зробити з нею якісь новорічні фото. До речі, це все придбала в магазині Master Zoo. Це, мені здається, найкращий магазин для ваших домашніх улюбленців. І так, це три кілограми корму від фірми Брід. Моїй Шері на перекус, я думаю, вистачить. Ну і, звісно, про карамельку я не забула, тому для неї також корм. Якщо що, так звати мою кішечку. На дні пакета завалявся мій сертифікат. Я його виграла на відкритті Bukovyna Mall і ще не використала. Ну що ж, показала вам всі свої покупочки. Напишіть в коментарях, що встигли придбати ви і загалом які враження від нового Т Р Ц.